Доброго дня вам, любі діти, хлопчики й дівчатка. Щирою посмішкою я вас вітаю, доброго настрою на весь день бажаю. Сьогодні ми з вами познайомимося з оповіданням, як їжачиха приголубила своїх дітей. У їжачихи було двоє їжаченят, мов клубочки кругленькі, з маленькими голочками. Одного разу пішли клубочки поживи шукати. Аж бачать, зайчик їсть солодку морквинку. І їжаченяткам захотілось моркву скуштувати. Ледве встигли висунути свої маленькі голівки. А зайчик як крикне: геть звідси, гидкі, колючі. Прикотились клубочки до мами і плачуть. Чого ви плачете? Питає їх мама. Зайчик сказав, що ми гидкі, колючі, плачуть маленькі їжаченята. Та хіба ж ви колючі, дітки мої ріднесенькі, заспокоює їх матуся. Волоссячко на вас м'якеньке, ви пухкі, мов м'ячики. Тож і ви, любі дітки, любіть і цінуйте своїх матусь.